Аньон! Якщо вам до вподоби любовні історії між людьми з різних світів з неоднозначним фіналом, тоді дорама, яка нині на огляді, те, що треба. Якщо ж вас дратує недосказаність, то ситуація ускладнюється. Але завжди можна зробити, як я, переконати себе в тому, що серіал має одне єдине завершення і саме воно вас влаштовує.
Це все і це край.
Сьогодні базікаємо про дораму «Дуна». Гошечки. Зав'язка історії досить простецька. Перед нами колишня айдолка на ім'я Лі Дуна та студент-інженер Лі Вонджун. Їхні світи перетинаються, коли Вонджун переїжджає в будинок, де здають кілька кімнат. Він мешкає на поверсі з хлопцями, а на іншому поверсі живе Дуна. І, звісно ж, коли вони бачаться і трохи балачки балакають, закохуються одне в одного. Лі Дуна норовлива, вперта, прямолінійна, однак досить травмована дівчина з типовим бекграундом про проблемних батьків. Батько кинув сім'ю, а мати плювати хотіла на доньку. Її завжди цікавили всілякі шахрайські схеми, гроші і, в принципі, нічого не змінилося. У дитинстві дівчина потрапила в компанію, яка штопає кей-поп гурти. Я не зовсім зрозуміла, які такі таланти агент розгледів у ній,
남정님 뭐 그냥 서랍장에 옷 넣는 것 같아요. 하나 더 넣을게요.
але, ну, нехай, припустімо, чуйка в людини, бо він профі. Дуна пристала на його пропозицію про співпрацю, бо просто хотіла втекти від своєї недолугої матері і байдужості усіх до неї. Зрештою, через кілька років концтаборів,
야, 이거 양말이 자존심인가?
тобто навчання оцим айдольським співулькам-танцюлькам, Дуна влетіла в індустрію розваг як учасниця дівочого гурту. Офтоп, але мені тут дуже подобається персонажка зовнішньо, і це при тому, що я геть не фанатка Сюзі. Команда дорами постаралася, от тон шкіри, волосся, макіяж, виглядає дівчина на всі 100. Але з доступними у Кореї засобами догляду це й не дивно. На щастя, в Україні є інтернет-магазин корейської косметики KRKR, в якому можна купити тонери, лосьйони, есенції, бальзами для губ, шампуні для волосся і ще багато-багато чого іншого. Чому це класно? Бо, по-перше, це мультибрендовий магазин засобів, які виготовлені в Південній Кореї, а цю косметику ввозять в Україну офіційно. А по-друге, зараз діють спеціальні знижки до Чорної п'ятниці. Наприклад, на товари бренду Doctors знижка 25%, на засоби від Benton 20%. Але краще переходьте на сайт чи в соціальні мережі магазину, роздивляйтеся все там і замовляйте. Акція діятиме лише по 27 листопада. Все по-чесному, спеціально до Чорної п'ятниці, тому її обмежено в часі. Посилання знайдете під цим відео. А що ж там з дорамою і головною героїнею? Далі буде багато спойлерів, знаєте. Так от, після того, як красуня Дуна стала співачкою, її запалу вистачило ненадовго, бо оточення було токсичне, бо менталочка була слабенька, а навантаження шалені, бо міцного підґрунтя у всієї її кар'єри не було. Дуна шукала того, хто б помічав її, приділяв увагу, турбувався і любив, і думала, що такою людиною був той таки агент і менеджер.
Але я так розумію, він хотів просто більше заробити на ній і маніпулював почуттями, аби отримати бажане.
У світі заплакав один котик. І цей котик я.
Зрештою, менталка дівчини здала, і вона не могла більше співати. Дуна втратила свідомість на важливому концерті і покинула після цього індустрію.
Хто в нас тримає цей район, хто в нас не ходить на газон, розмінувані чемпіон. Оберігай сон, в кого чорний телефон.
Дівчина пішла зі сцени от просто в будинок жити, ну чи, якщо точніше, існувати. І курити, багато курити. Боже, як же красиво це виглядає в цій дорамі. Але куріння шкодить здоров'ю, пам'ятайте.
Не робіть так.
Лі Вон Джун, на відміну від Дуни, досі заряджений на життя. Він хоче вивчитися, стати держслужбовцем і жити звичайне спокійне життя та допомагати сім'ї. Сестра Вон Джуна тяжко хвора, і він допомагав матері доглядати за нею. Втім, тепер має добренько повчитися, аби в майбутньому підтримувати сім'ю фінансово. Це теж на нього тисне, але тримається він краще за екс-співачку. За класикою, у перші дні зустрічей, у перші розмови Дуна і Вон Джун не дуже ладнають. Воно і не дивно, бо в героїв різне минуле, різні цілі та й загалом сприйняття життя. Вон Джун взагалі здається дитячою дитиною на фоні Дуни, але зрештою потрохи Дуна причаровує хлопаку своєю прямотою та неординарністю, а він її певною наївністю, приземленістю чи що в хорошому сенсі цього слова, та турботливістю.
Він мені дуже сподобався.
Але не забуваємо, що це дорама про любов, тому на сцену виходить ще одна дівчина.
야, 좀 뒤에서 잡아줘. 이렇게 어떻게 될지 모르니까. 업었어,
А з її виходом іде в далекій далечині моя жалюгідна надія на те, що цього разу могло обійтися без любовного трикутника, прости господи. Кім Джин Чу – це подруга дитинства Вон Джуна і його перше кохання. У свої 20 чи скільки там рочків Вон Джун і досі має до неї певні почуття, принаймні йому так здається кілька серій. Кім Джин Чу ідеальна, але лише на перший погляд. Нам демонструють її як персонажку з заможної сім'ї, у якої, здається, похмурих днів у житті не буває в принципі, та за цим дещо криється.
뭐 약간 흑발 비슷한 색깔 같은데?
Батько дівчини ще та істерична і деспотична сволота, який кидається то на матір, то на неї і прагне будь-що контролювати життя Джинчу. Та подорослішавши, вона врешті зібрала волю в усі два кулачки, можливо, навіть в усі чотири, бо, думаю, для цього довелося і на ногах кулачки скрутити, і пішла геть.
Помаленьку, не спішись.
Нарешті, молодчинка. Джинчу має неприкриту симпатію до Вонджуна, але він, за все тією ж класикою жанру, тугодум. Хоча я не схильна засуджувати хлопця. У шкільні роки він вже освічувався Джинчу у коханні, а вона у відповідь просто стала ігнорувати його. Не без причин вони в неї були, але Вонджун то про них не знав. І будьмо чесними, я б після такого взагалі з нею не говорила, або говорила, але більш в такій грубій формі.
Вийди отсюда, розбійник.
Ванджун трохи бігає, принаймні подумки у голові та сердуньку своєму, то до Дуни, то до Джинчу,
Та йди вже, Господи.
але врешті обирає Дуну.
Іди гуляй, Господи.
І Джинчу це розуміє. Попри почуття до Вонджуна, вона приймає його рішення і потихеньку собі страждає там збоку. Здається, Вонджун і Дуна тепер можуть бути щасливими, втім, не все так однозначно. Річ у тім, що Дуна любила співати.
Оберігає твій сон, вогонь, Анджеліни телефон, він задоволений, як слон.
Єдине, що її зупинило свого часу, так це не ті люди поруч і брак підтримки. І Вонджун бачить це, він навіть каже, що був би радий, якби вона повернулася на сцену, адже хоче, щоб його дівчина була щасливою. Однак Дуна часто приземляє хлопаку на землю. Вона нагадує, що зіркам не можна зустрічатися. Нам недвозначно про це говорять у самій дорамі, адже попри те, що Дуна пішла зі сцени, її життя й досі привертає увагу. Коли в мережу виклали фото, де дівчина вечеряє з Вонджуном, почався треш. Її кісточки б не перемивав хіба лінивий, звісно ж, лише в негативному ключі. Тому слова Дуни про те, що ми або любимося, голубимося, або я роблю гроші на сцені, ну, вони мають сенс. До слова, про перемивання кісточок зіркам. На моєму каналі є відео про акторів і акторок, яких індустрія і фанати довели до депресії і до, ну, скажімо так, краю. Посилання у правому кутку подивіться після цього огляду, якщо ще не бачили. І, звісно ж, буду вдячна за фінансову підтримку каналу. Цей огляд з'явився лише тому, що його замовив підписник за донат. Ви можете зробити або так само, або, наприклад, оформити спонсорку всього від 10 гривень. Посилання є в описі під відео. І вертаємося до огляду. Пам'ятаєте, у нас є ще підвішена рушниця, яка мала вистрелити. Це агент Дуни. Він теж поціновувач чорних сигарет, а ще весь із себе такий авторитарний чолов'яга. У дорамі не сказано однозначно і в лоба, які в нього стосунки з Дуною, тому за бажанням можете собі дофантазувати, що там були навіть якісь ліжечкові сцени. Але, як на мене, вона просто сприймала його за батька, слеш друга, слеш авторитета, слеш рятівник рух і ще багато всіляких там слешів.
А ще?
Адже саме він привів її у кей-поповий світ, нібито навіть турбувався про неї. І Дуна ніколи не бачила за життя здорових стосунків між людьми, а тому переплутала все це, так би мовити, наставництво, маніпуляції і решту з коханням. Агент каже:
Де мої гроші?
Дуна, любонько моя, я все розумію, але давай ти вернешся назад, бо взагалі-то розривати контракт отак, як це зробила ти, не окей, і з тобою будуть судитися. Вертайся і працюй. Вона трохи пручається, але врешті погоджується вернутися. І з одного боку так, це через тиск боргів перед агентством, але з іншого, будьмо чесними. Дуна не просто так згадувала про сцену в розмовах з Вонджуном. Десь там глибоко всередині вона хотіла повернутися, ну і десь там глибоко всередині у неї досі були якісь типу почуття до цього агента. А що Вонджун тим часом? Та засмучений він, що ще? З ним на додачу поговорив агент Дуни і спустив мрійника на землю, мовляв, ти справді вважаєш, що зможеш будувати стосунки з кей-поп зіронькою? Схаменися, друже. І врешті Вонджун схаменюється. Він каже Дуні, що кожному з них варто йти своєю дорогою. Там сльози, страждання, прощання, незгоди, драма, одним словом. Але врешті нам показують, що Дуна успішно повертається в індустрію, що, на мою скромну думку, досить нереалістично, бо хто б їй пробачив такі вибрики з публіки, але ну нехай. Зокрема, вона дає величезний сольний концерт у Японії.
Пес патрон, пес патрон, пес патрон.
А Вонджун таки отримує омріяну роботу і їздить у всілякі відрядження, зокрема в ту ж Японію. І ось тут починається та сама неоднозначність фіналу, про яку я казала на початку відео. З одного боку, здається, що Дуна і Вонджун розійшлися, і посил такий, що кохання коханням, але світ жорстокий і часто у ньому треба робити вибір. Ти або займаєшся співульками-танцульками, або займаєшся коханнячком, або сяєш на сцені, отримуєш багато грошиків, самореалізовуєшся,
Дякую.
або сидиш собі в квартирці зі своїм обранцем чи обраницею і живеш пересічне, може й щасливе, але звичайне, не зіркове життя. Але є ще інший бік. Імовірно, Дуна і Вонджун продовжують зустрічатися, однак таємно. І нам на це натякають через різні знаки. Тут важливо зазначити, що оповідь у дорамі подекуди побудована нелінійно. У деяких сценах ми скачемо в часі, що, звісно, бадьорить і освіжає, але і плутає також. Менше з тим, чому Вонджун і Дуна, імовірно, таємно зустрічаються? Бо нам натякають на це через один і той самий одяг Вонджуна. Він був одягнутий в одне і те саме пальто і краватку, якщо не помиляюся, коли зустрівся з Дуною і поговорив віч на віч у безлюдному місці в Японії. І потім шастає в цьому ж одязі по Японії в моменти, коли перетинаються з Дуною, нібито випадково, як то на залізничній колії чи у торговому центрі, але вичитала я і смішне на Reddit.
Там можна знайти все, що завгодно.
Ближче до кінця 9-го епізоду Вонджун усміхався, дивлячись на тістечка. І от людинка впевнена, що це явна ознака чоловіка в щасливих стосунках. Можливо, я пропустила щось, і це пов'язано з Дуною напряму, бо вона ніби любила солодке, наскільки я пам'ятаю. <laughs> Напишіть у коментарях, але загалом це звучить досить таки абсурдно. Менше з тим, наскільки я розумію, люди в обговореннях праві, і автори дорами дійсно нам у такий ледь видимий спосіб натякають, що пара не розпалася попри все.
І що тепер робити?
Чи тішуся я цьому? Ні, бо це така банальна дурня, що аж верне, ну це раз. І два, я не люблю недосказаності, бо мені це скидається на те, що автори самі не могли визначитися, яке завершення краще, і врешті залишили такий собі напіввідкритий фінал. Можливо, це зробили для того, зокрема, щоб було більше обговорень, бо в інтернетах сила-силенна дискусій про те, як дійсно завершилася дорама. Я для себе вирішила, що у фіналі вони розійшлися і пішли кожен своїм шляхом.
Таких, як я, 99% в цій країні.
Хтось каже, що це сумно, ну, можливо, але, як на мене, це досить життєво і більш реалістично. Та й що сумного в цьому, якщо так подумати? Молоді люди класно проводили час разом, відчули тих самих метеликів у животі, надихнулися одне одним, зарядилися жагою до життя, побачили, якими вони можуть ще бути, виросли психологічно, врешті-решт. Ну, це ж круто, це досвід, це розвиток себе як особистості. Чи сумно те, що кохання не витримало і не тривало вічно? Ну, може і так, а може і ні. Воно трапилося з ними тоді, коли було потрібне обом, і залишило по собі приємні відчуття, які будуть підживлювати їх потрошки в тяжкі моменти.
Це нормально. Люди приходять в наше життя і йдуть з нього. Кохання стається і минає, відходить на задній план. Нащо сюди ліпити неправдоподібні щасливі фінали, коли можна дати адекватне, доросле завершення історії з посилом, що будь-який досвід цінний і формує тебе як людину? Мені не зрозуміло. А, почекайте, я ще не сказала про інших персонажів. По-перше, та дівчина, яка була частиною любовного трикутника, Джинчу. У неї все окей. Вона остаточно розірвала стосунки зі своїм недолугим батьком, мала певні фінансові труднощі через це, але нічого, зібралася докупки і вирулила, он, подорожувала собі світом, без всякого кохання, уявляєте? Ще у дорамі нам фоном оповідають історії кількох друзів головної парочки, але на основний сюжет вони не впливають, ну, геть зовсім. Просто фоном ідуть невеликі оповіді про інших людей, аби розбавити всі ці любовно-сльозливі страждання головних героїв. Мені, якщо чесно, ніхто з другорядних персонажів не сподобався і не зачепив. Що дораму подивилася, що води попила. Навіщо була знята ця історія? Про що вона? Чого вона має мене навчити? Що я маю винести з неї для себе? Що кохання долає будь-які перешкоди? Да, ага, звісно, дякую за цей свіжий урок, ніколи такого не бачила. Від мене 5 лідощічок з 10. І то лишень за красиву Сюзі та спробу показати щось, крім кохання. Бо сюрприз, у житті є і інші важливі речі, ж типу роботи, друзів, підтримки з боку інших, самореалізації, ну і так далі. На жаль, все це не докрутили, а принесли в жертву тому, що продається краще – безсмертній любові. Пишіть, що про дораму думаєте ви, і не забувайте поставити вподобайку та підписатися. Аньон!
Мільйон на мільйон, тільки без патрон. Він тримає цей район, тільки без патрон.